Привіт! Сьогодні у нас на огляді текстильні кошики з написом свіхом. Маємо в двох кольорах сірий та бежевий маланж та в чотирьох розмірах. Кожен розмір представимо окремо. Цей кошик в бежевому кольорі із ніжним написом світхо. Він має розміри 33-21-14 см висота. Він ідеально пасує до будь-якого інтер'єру. Його можна використовувати як для одягу рушників так і для будь-яких текстильних дрібничок. Для прикладу ми в цей кошик склали тоненькі рушники. Тканина щільна та вода не проникла, всередині обшита нейлоновою підкладкою. Каркас металевий і головне нержавіючий, міцний, але легкий. Компактний, стильний і водночас дуже місткий. Ідеально підходить для зберігання речей без шкоди для краси вашого простору. Можна поставити у ванну кімнату, передпокій, спальні або у дитячій. Такий кошик світхом стане маленьким помічником у вашому великому порядку.